І всім привіт, мої сонечка, з вами Коркóза, і сьогодні я буду робити собі кастомний Windows плюс туторіал. Мені цікаво, як ви не відписалися від мене, якщо в мене досі так довго відео не виходили. От, а також у мене появився там TikTok, можете заходити, посилання в описі, якщо я не забуду. У мене також пропоную заходити в Телеграм, там я найактивніший і публікую багато чого. Ну що ж, а тепер починаємо. Починав я з обоїв, та тут буде обої, далі ярлики, далі курсор. Коротше, малював я їх на компі в ibisPaint, скачав, намалював за годину, тому що там намудрено, що можна тільки годину малювати на компі. Ну, але я справився, і ідеї в мене не так аж і було, але я намалював. Ну що ж, результат ви щойно бачили, якщо я не полінюсь, він буде і на екрані. І, значить, мені доволі норм вийшло, і він уже в мене є на робочому столі. Тепер ми переходимо до ярликів. Знаєте, це вже якийсь локальний мем, те, що Майн не повернеться. Але, можливо, і повернеться. Ну що ж, іконки я малював в ibisPaint вже на телефоні. Треба робити для них обов'язково прозорий фон 500 на 500. Розмір холста 500 на 500. Забув сказати, в попередній холст для обоїв має бути 1920 на 1280. Ну що ж, і я їх намалював. Після цього їх треба конвертувати в Ico формат. Використовую я один із багатьох сайтів, посилання в описі для цього робіть як на екрані. Нажимаєте на ту кнопку, заходите там, де ви все зберігали, і там всі іконки перекачуєте. Після цього конвертуєте і зберігайте. І так у вас все буде готово. Щоб змінити іконку, нажимаєте правою кнопкою миші, властивості, огляд, змінити піктограму, огляд, і там шукаєте той файл. Нажимаєте на нього, Окей, закриваєте, і після цього все має бути, ну, готово. Тепер чому мене не було так довго? Ну, по-перше, в мене з'явився новий комп, я з ним там розбирався, і я робив це все, тому що у мене нічого не збереглося з файлів взагалі. І зараз ви бачите його характеристики на екрані, кому цікаво. Тепер ми переходимо до курсорів. Намалював я їх в IbisPaint 500 на 500, як я вже говорю, але я малював тільки в одному розмірі. Тобто трав було декілька, бо якщо малювати, тому що якщо збільшувати курсор, то буде він звичайний. Тому треба декілька, але я тільки один на звичайний. Ну що ж, намалювавши, ми маємо їх перевести в формат куй. Куй! Для цього я використовую з багатьох конверторів. Значить так, сюди пхаєте файли, все як завжди. Тому, думаю, тут пояснювати аж так не треба. Щоб все зробити, ви робите як на екрані, там спеціальні можливості, налаштування миші і всяке таке. Коли ви туди зайшли, треба нажати вказівники, огляд, і так ви настроюєте. І окей. І після цього у вас все зміниться. Ну що ж, думаю, вам було цікаво дізнатися, як я робив кастомний Windows, я вас навчив. Все, що вам треба, є в описі. Підписуйтеся на мій канал. Думаю, вам цікаво було все взагалі дивитися. Ставте лайки і ще щось там пишіть в коментах, чи вам це допомогло. Якщо щось не працює, то питайтеся, я вам допоможу. Заходьте в Телеграм та підписуйтеся на... Взагалі все, що є в описі, <laughs> заходьте туди. Коротше, підписуйтеся на мій канал, на все, що є в описі, і всім па-па!